Всім привіт! В цьому відео ми розберемо, як заробляти по п'ятдесят-сто доларів в день навіть новачку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основний заробіток він буде на ставки фінансування. Давайте поясню, що це таке. Кожні вісім годин на біржах існує така ставка, яка забирає або платить комусь комісію. Зазвичай це або шортисти платять лонгістам, або лонгісти платять шортистам. Всього існує два види цієї ставки. Є мінусова ставка, є плюсова. І вона насправді була завжди, є і буде існувати для того, щоб тримати однаковий рівень ціни на активах. Я думаю, ви помічали, що зазвичай буває таке, що спотова ціна трошки відлічається від ф'ючерсної, а ф'ючерсна від спотової. І ставка фінансування – це та ставка, яка дозволяє вирівняти ціну і тримати на одному рівні. А щоб знайти цю ставку, просто можете перейти в ваш телефон, зайти в вкладку ф'ючерси і вибрати любу рандомну монету. І бачите, у нас справа зверху, у верхньому куту, з правої сторони, у нас пише фінансування, зворотній відлік. Тобто зараз по монеті I P U S D T у нас ставка фінансування мінус нуль точка дев'яносто три дев'яносто один відсоток, і нарахування цієї ставки буде через дві години шістнадцять хвилин. Тобто, просто кажучи, один раз у вісім годин або шортисти, або лонгісти платять комусь комісію. Комусь вона нараховується, а когось вона знімається. І тепер давайте я перейду на графік і покажу просто просту математику, скільки приблизно можна заробляти. І в день цю комісію можна забирати по три рази. Давайте перейдемо на графік, я просто більш детально поясню, скільки можна заробляти. Зазвичай, я думаю, більш ніж реально буде знаходити ті відсотки, які будуть давати від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка в день. Це більш ніж реально. Бувають дні, коли ці ставки фінансування вони реально великі, і там можна заробляти там, по три, по п'ять відсотків в день і більше, але в середньому, якщо ми будемо брати, то там нехай буде один відсоток. Ми будемо забирати з однієї ставки фінансування в середньому по нуль точка тридцять три відсотки з однієї цієї ось ставки. Таких у нас буде три рази на день. І виходить, за день ми в середньому там можемо заробляти по одному відсотку до нашого капіталу. Але якщо ми тепер візьмемо більш довгий період, то один відсоток в день це в середньому у нас буде приблизно тридцять відсотків в місяць, які ми можемо заробляти з ставки фінансування. І при цьому, якщо ми беремо тридцять відсотків в місяць, це виходить буде десь приблизно триста шістдесят відсотків річних, а це вже дуже навіть такі непогані цифри. Але при цьому я не хочу зараз перебільшувати, давайте візьмемо, що там в рік можна робити, не знаю, там сто-двісті відсотків чисто прибутку до свого капіталу. Тобто, грубо кажучи, ви там заходите з капіталом там тисяча доларів, через рік ви заробляєте ще там дві тисячі доларів зверху. Звісно, більше капітал, більше може бути дохід, але це все вже йде індивідуально під вашу ситуацію, скільки ви можете зараз вкласти в цю всю двіжуху. Дивіться, як це працює, давайте покажу на реальних цифрах. Давайте візьмемо, у нас є дві людини. Одна заходить в лонг, друга заходить в шорт-позицію з об'ємом в тисячу доларів. І ставка фінансування при цьому нехай буде один відсоток. Тобто один відсоток це зараз знімається з когось, а комусь він платиться. І один раз у вісім годин знімається цей відсоток, тобто він завжди буде змінюватись, це само собою, але просто привожу банальний приклад.
І люди, наприклад, давайте так візьмемо мінусовий відсоток. Якщо у нас мінусова ставка фінансування, значить, що шортісти платять лонгістам. Якщо у нас буде навпаки плюсова ставка, це означає те, що лонгісти платять цей відсоток шортістам. Тут, думаю, в принципі, нічого складного немає. Але давайте розберемо на прикладі мінус одного відсотка. Получається, ви бачили, що там є відлік, відлік до цієї ось ціни. І один раз в вісім годин якийсь відсоток буде зніматися. І виходить, що в цьому випадку, коли у нас відлік доходить до нуля, то ті, хто тримають, наприклад, лонгові позиції, в них іде плюс десять доларів з ставки фінансування, тобто це їхній один відсоток, який вони заробляють з цього всього. А ті, хто тримають шорт позиції, вони навпаки платять цей один відсоток лонгістам, які тримають на цій монеті лонг. І вони втрачають мінус десять доларів від свого об'єму, в який вони зайшли в маржу. Тобто це проста математика, яка, в принципі, пояснює, що це таке більш детально. Окей, а тепер давайте розберемо, як шукати цю ставку фінансування, як на ній заробляти. Для цього нам знадобиться телефон і сайт, який називається CoinGlass. Цей сайт може показувати різницю в ставки фінансування на різних біржах. Ви тут маєте, в принципі, просто зайти, реєстрація вона не обов'язкова. Потім, щоб знаходити ці ставки фінансування, ви нажимаєте на оці от три полосочки з правої сторони, і у вас є, бачите, тут пишеться прямо зверху ставка фінансування. Ви нажимаєте ставка фінансування. Все, вас переносить на таку от сторінку, ви її, бачите, оновлюєте. І тепер, що ми тут бачимо? У нас є статистика за, скажімо так, рекордні ставки фінансування плюсові і мінусові за сьогоднішній день в актуальний момент. Бачите, зараз, наприклад, плюсові ставки, вони зазвичай дуже маленькі, тут там нуль цілих один відсоток, нуль цілих один, нуль цілих нуль вісім, коротше, не сильно великі. А мінусові ставки фінансування вже побільше, це мінус шість цілих вісім десятих відсотка, мінус п'ять цілих вісім десятих відсотка, мінус чотири відсотки і так далі. Для того, щоб нам знайти цю нашу ставку фінансування, на якій саме ми будемо заробляти, моя рекомендація – це, по-перше, зробити декілька бірж, для того, щоб ми могли в майбутньому хеджувати. Що це таке, поясню трошки пізніше. Але дивіться, по цьому сайту, що нам потрібно зробити? Ми нажимаємо на один день, у нас, бачите, зверху є, і нажимаємо, наприклад, на ту біржу, на якій ми хочемо заробляти цю ставку фінансування. Нехай це буде, наприклад, біржа Binance. Нажимаємо і бачимо, ми можемо фільтрувати мінусові ставки, саме велика і потім менше йде. І якщо ми ще раз нажимаємо, ми фільтруємо самі великі плюсові ставки і потім яка йде менше-менше. Плюсові ставки вони не сильно великі, тому вони нас не сильно цікавлять, будемо заробляти на мінусових ставках. Як бачите, за день ARK приблизно приніс там мінус сімнадцять відсотків ставки фінансування, завдяки якій, в принципі, урегулюється ціна між спотом і фьючерсами. Бачите, тут є ARK, I P, G P S і так далі. Тобто це ці монети, які приносять саме великий відсоток ставки фінансування. Тепер дивіться, ми можемо зайти, наприклад, на біржу і в пошуку написати цю монету на фьючерсах. Це, наприклад, там монета ARK. Пишемо ARK U S D T.
Заходимо і дивіться, що ми бачимо. І ми бачимо, що зараз у нас зверху пишеться мінус два і дев'яносто три відсотки ставка фінансування, яка була начислена через дві години дев'ять хвилин. Тобто, якщо ми в цю монету зайдемо в лонг на об'єм в тисячу доларів, то нам зачислиться по даній ставці фінансування двадцять дев'ять доларів шістдесят два центи. Це при умові, якщо якби ціна не зміниться, ставка фінансування така і залишиться. Але якби вона завжди може змінитись, тому це потрібно враховувати. Дивіться, ще дуже важливий момент, що вам саме ставка фінансування буде нараховуватись за об'єм. На фьючерсах є поняття маржа, є поняття об'єм. Тобто ви можете зайти на маржу сто доларів, ви ставите, наприклад, там десяте кредитне плече, у вас об'єм вже йде як тисяча доларів, і у вас, наприклад, не один відсоток росту ціни буде, а за рахунок десятого плеча це вже буде там плюс десять або мінус десять відсотків. І саме ставка фінансування, вона буде нараховуватись за об'єм, який ви відкриваєте в цій угоді. А тепер дивіться, поясню, як буде відбуватися заробіток на цьому. У нас є різні біржі, я рекомендую створити дуже багато бірж, тому що на одній біржі, наприклад, там ставка фінансування один раз у вісім годин, на іншій біржі там один раз в чотири години, один раз в дві години і один раз в одну годину може вона нараховуватись. І нам потрібно зробити саме таким чином, що ми будемо заробляти на хеджуванні позицій, тобто ми будемо відкривати одну й ту саму монету одночасно і в лонг, і в шорт. Але при цьому, якщо ми будемо це робити на одній біржі, то виходить, що якщо ми відкриємо там на тисячу доларів лонг, на тисячу доларів шорт, то в нас якби з однієї позиції забереться ця ставка фінансування, на іншу вона не рахується, тобто ми не заробимо. І нам потрібно шукати біржі, на яких, наприклад, там ставка фінансування буде нараховуватись один раз у вісім годин, а на іншій біржі буде нараховуватись, там, наприклад, один раз в чотири години. І тоді ми ось тут можемо відкривати нашу угоду, на якій будемо заробляти, а на цій біржі, де у нас ставка фінансування йде трошки більше по часу, там ми можемо хеджувати позицію. І виходить, в цей же самий час у нас звідси нічого не забирається, а тут нам ставка фінансування, вона нараховується. Тепер дивіться, показую банальний приклад. У нас є, наприклад, там дві біржі. Нехай буде е, там на одній біржі буде там ставка фінансування вісім годин, а на іншій буде один раз в чотири години. Там нехай чотири години це буде там біржа Bybit, а на вісім годин це буде біржа Binance. Ставка фінансування нехай там буде мінус один відсоток. Тобто у нас буде мінус один відсоток, це ставка, яку платять шортісти лонгістам, тому що вона мінусова. Яка наша задача? Наша задача для того, щоб ми заробили, ми маємо відкрити лонг-позицію на цій біржі, де більш частіше у нас відбувається ставка фінансування. Тобто, наприклад, ми відкриваємо позицію на тисячу доларів. У нас об'єм тисяча доларів, нехай це буде там п'ятсот доларів маржі і друге кредитне плече тисяча доларів. І в цей же самий момент ми відкриваємо шорт-позицію на іншій біржі теж на тисячу доларів. Але при цьому у нас звідси не буде зніматися наша ставка фінансування. Тобто, я думаю, ви зрозуміли.
Тим самим, якщо, наприклад, у нас будуть е, отакі от угоди, і ми закриємо їх, наприклад, там цю угоду там плюс сто доларів, то із-за того, що ми будемо відкривати хеджування, то ця угода в протилежному напрямку, вона дасть мінус сто доларів. Тобто ми по факту нічого не втрачаємо. Але при цьому, із-за того, що у нас тут йде ставка фінансування один відсоток, нам нараховують один відсоток до нашого об'єму, який ми відкрили на цій угоді. Тут це буде тисяча доларів, один відсоток це плюс десять доларів. Ми можемо відкривати цю угоду буквально там за декілька хвилин до нарахування цієї ставки фінансування. І виходить, що на різниці в ціні ми не втрачаємо, тому що ми відкриваємо хеджування, а заробляємо лише ставку фінансування, яку нам дає біржа. Все, потім ми просто закриваємо наші позиції і виходить, ми закриваємося в ноль, але наш чистий прибуток – це ставка фінансування. І таких можна робити по два-три рази мінімум в день. На деяких біржах це може бути частіше, але при цьому це, в принципі, отак от можна робити. Але тепер дивіться дуже уважно, я хочу розповісти вам за такі підводні камені, які можуть зустрічатися на цьому етапі заробітку, бо, в принципі, він е, кажеться легким, але при цьому є свої моменти. Біржі, які можуть давати ставку фінансування там не один раз в вісім годин, а, наприклад, там один раз в чотири години, в дві, в годину. Да? Зазвичай це можуть бути ті монети, які дуже легко можуть вирости там на сто відсотків, на двісті відсотків, на п'ятдесят відсотків. І тут дуже важливо, щоб у вас хватило маржі на те, щоб, наприклад, ми ж хеджуємо позицію, да? В одну сторону ми будемо заробляти, в іншу сторону ми стільки ж будемо втрачати. І якщо, наприклад, дивіться, у нас була монета АРК, на ній сьогодні дуже велика ставка фінансування, і ми десь тут відкриваємо шорт-позицію. Тобто і у нас ціна йде в протилежному напрямку, і ми якби від нашої точки входу отримуємо сімдесят дев'ять відсотків чистого руху. Тобто, якщо ми беремо навіть друге кредитне плече, це виходить приблизно сто шістдесят відсотків у нас йде від маржі. На ста відсотках вже є ліквідація. Тобто, якщо ми відкриваємо паралельно лонг, то ми якби по суті на ньому заробляємо, да? То ми її відбиваємо. Але при цьому моя рекомендація, яку я хотів би дати, я б використовував на вашому місці максимум це до третього плеча, навіть бажано там перше, друге плече, щоб не сильно відрізнялися відсотки. І при цьому я б, звісно, рекомендував би тримати, наприклад, якщо ви заходите на об'єм в тисячу доларів, я б вам рекомендував би тримати на своєму депозиті ще маржі на два, три, чотири таких об'єма. Тобто, якщо ви там заходите на тисячу доларів, я б рекомендував би тримати ще чотири тисячі доларів на балансі для того, щоб, якщо, наприклад, ціна робить памп або дамп, да, і ви втрачаєте на цьому, щоб вас не ліквідувало, а ви ставите просто крос-маржу, і у вас тоді якби забираєте кошти з балансу, але при цьому ви не переживаєте, тому що у вас в цей же самий момент відкрита лонг-угода, яка вам дає цей же самий прибуток, ви по факту виходите в нуль. Тому це от такий момент, який дуже важливо розуміти для того, щоб не провтикати оце все, да, скажімо так, і ви не втратили на цьому, тому в два рази, в три, в чотири рази більше капітал потрібно мати для того, щоб себе обезопасити, скажімо так. Ну, в принципі, на цьому все. Отакий є вид заробітку, можете користуватися, ставте лайк, підписуйтесь, всім пока.